О Маріє, Мати Божа, Царице неба і землі, Царице миру, прошу тебе щиро, виблагай в Отця Небесного заради Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, здоров'я для моєї душі і тіла, якщо на це буде Його свята воля. А якщо відвідає мене хвороба, щоб я мужньо і без нарікання прийняла її як засіб для очищення моєї душі і для її спасіння. Допоможи за всі терпіння і хвороби щиро дякувати Богу, як і за здоров'я, навчи приймати і як ти виконати Божу волю, щоб прославити Бога в Тройці святій єдиного на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Дякую, Матінко Боже, Ісусику, за все. Боже, Матінко Боже, благослови нашу Україну миром, спокоєм, закінченням війни. Також благослови наших воїнів, щоб повернулися додому всі живими і здоровими. Амінь.